Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням оренди з правом викупу. Наразі це питання стане, я думаю, актуальним, особливо для тих осіб, які втратили власне житло, які не мають власного житла внаслідок війни і які намагаються все ж таки не поїхати з України, а залишитись в Україні і почати її відбудовувати. Не забувайте підписатись на канал, можете авансом ставити вподобайки і ділитись цим відео з тими, кого воно може зацікавити. А також обов'язково коментуйте та задавайте питання, з радістю буду на них відповідати. І так, поїхали. На сьогоднішній день на сайті Київської міської адміністрації з'явилась об'ява, що планується виділення комунальному підприємству «Житлосервіс» близько 2 мільярдів гривень для закупівлі житла. Тут також питання, це окремо я зараз переговоримо з цього приводу, чи не буде це просто корупційною схемою, саме житла для переселенців. Тобто, якщо бути відвертими, то це повинно бути закуплено виключно вже готове житло. Тобто не житло в новобудовах, які потрібно ще вкласти ту ж саму суму коштів для її ремонту, а фактично повинно бути вже відремонтоване і придатне для проживання житло, не потребуючи якогось додаткового ремонту, а щоб відразу можна було жити, звичайно, люди можуть там щось добудовувати, ремонтувати, доробляти самостійно. Єдине питання, що для цього всього потрібно буде отримувати дозвіл. Дозвіл безпосередньо власника майна, саме адміністрації чи житлосервісу, якщо це доручать здійснювати йому. І все це буде повинно звертати увагу, прописано в договорах. І так, на що варто звернути увагу? Для того, щоб всі розуміли, що питання викупу житла, оренди з викупом житла – це не нове, нічого тут нового нема, це можливо зробити. Єдине питання в тому, на яких умовах це все буде відбуватись. Тому що сама оренда, розмір оренди повинен фактично покривати ту відсоткову ставку, яка на сьогоднішній день існує на ринку, або чимось компенсуватись. Якщо ми говоримо про компенсацію, тут дуже важливим треба розуміти, хто саме компенсує цю різницю в оренді чи в відсотковій ставці, чи яким чином вони будуть це прописувати, щоб не вийшла така ситуація, що нібито оренда складає там 5%, якщо ми там беремо на 20 років. Однак реальна відсоткова ставка складає і відповідно розмір оренди складає там 20-25%, ну саме ті відсотки, які на сьогоднішній день існують на ринку. Хто буде компенсувати цю різницю? Якщо це говорить, що буде компенсувати держава, це повинно бути чимось гарантовано, тому що сьогодні вона компенсує, завтра грошей нема, вона припиняє ці компенсації, і фактично особа, яка не розраховувала на такі великі платежі за договорами оренди, повинна їх сплачувати, в інакшому випадку вона втрачає право користування цим житлом. Тобто вона І не викупає це житло, і гроші, які вона вже вклала в це житло, вони фактично втрачаються і фактично їй можуть бути позбавлена права користування цим житлом, тому що вона не є власником. Звичайно, в цьому житлі можна реєструватись, відповідні є і законодавчі з цього приводу підстави, ну, знову ж таки, з дозволу орендодавця, і в подальшому орендодавець, у разі, якщо ви не виконуєте цей договір оренди, вас може виписати. Тобто головне, на що варто звернути увагу, це розмір цієї суми оренди, вартості оренди і яким чином вона буде враховуватись, яким чином вона буде змінюватись. Тому не поспішайте. Це дуже добре, що держава, ну тут не держава, тут Київська міська адміністрація, тут теж дуже великі питання, чому я говорю, що щоб це не було якісь корупційні схеми для підтримки тих же забудовників, щоб вам не дали там квартиру просто без нічого, ви робіть ремонт, цей ремонт нікуди не враховується, і в подальшому ви ще можете і втратити житло, знаєте, зробити за спасібо. І ремонт, і передати житло державі. Тому варто на це звернути увагу. Також варто звернути увагу на строк, пільгові строки, у разі, якщо у вас є відповідні прострочки, через який строк виникає право щодо дострокового припинення договору оренди. Також зверніть на це увагу, окрім самих відсотків, також зверніть увагу на те, яким чином ви повинні вносити платежі, куди ви повинні вносити платежі і яким чином вони розраховуються, за який період, чи є можливість достроково повернути платежі. Дуже часто, звичайно, на це не звертають увагу, однак, як показав банківська криза 2008 року, що роблять банкіри? Вони укладають договори таким чином, що ніби ви маєте право достроково погасити кредит, однак відсотки ви все одно сплачуєте з усієї суми. Як це відбувається? Ви маєте право достроково внести платіж, однак відсотки нараховуються на суму до кінця місяця в незалежності від того, чи внесли ви цей кредит. Відчуваєте різницю? Тобто ви можете внести за 5 місяців наперед, однак за ці 5 місяців все одно ви повинні сплачувати відсотки як від цієї суми. Така ж ситуація в свій час була в Дельтабанку. Відсоткова ставка там 2%, кредит 2% без застави, однак відсотки нараховуються на суму взятого кредиту. І фактично ви навіть погасили, у вас залишилася 1 гривня, наприклад, заборгованість, однак відсоток, от ці там 2-3% нараховуються, ви взяли там 20 тисяч гривень, на 20 тисяч гривень нараховується 3% на цю одну гривню. Тому на це також варто звернути увагу. Ну і, звичайно, на штрафні санкції, на можливість робити перебудову, там, добудову, ремонти, хто несе відповідальність за, наприклад, неналежне утримання будівель чи якісь аварії. На це все варто звертати увагу, тому якщо вам дають договір, не поспішайте підписувати. Раджу проконсультувати з адвокатами, які саме в цьому спеціалізуються. Раджу звернути увагу на всі ці пункти, і відсоткові ставки, і порядок погашення, і порядок дострокового припинення, і порядок дострокового викупу, які суми ви повинні будете сплатити, і яким чином вам передається це житло. Це найголовніші пункти, які варто звернути свою увагу при укладанні договору оренди з правом викупу. Поки на всьому все. У разі, якщо у вас виникнуть питання, звертайтесь. Ну і сподіваємося, що це не буде корупційною схемою, що ця схема дійсно буде розроблена таким чином, що вона реально допоможе людям отримати своє житло, власне житло, сплачуючи просто орендні платежі. І пам'ятайте, Україна обов'язково переможемо. Слава Україні! І не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. До зустрічі!